Мої всім нічні вітання. Так ось, увечері дуже люблю малювати, буває, малюю і до півночі. Особливо це було зимою, тому що зараз контролюю якось, стараюсь контролювати свій час для малювання. Знаю, що буде багато в день у мене роботи, яку потрібно виконувати, а саме головне проснутися потрібно раніше. І все-таки, як я за складом характеру сова, то мені дуже подобається працювати, якраз ось малювати у вечірні часи. Така моя палітра. Ну, але ж як виходить, літечко на дворі, все квітує дуже гарно, часу не вистачає на все малювати. Ходжу, фотографую. Люблю дуже фотографувати, так як моя перша професія була, моя сама улюблена, це фотограф. Тато мій був фотографом, так якось ось мені теж сподобалось. Ну, склалось життя по-іншому, хоч в душі я, звичайно, фотограф на все життя залишилась. Буду і ще вам покажу, тому що картина не закінчена, звичайно, ще є над чим працювати. Кому цікаво, будь ласочка, спостерігайте за моїми відео. Домалюю і вам обов'язково покажу. А можливо, і зробимо між моїми підписниками якийсь цікавий розіграш, і я відправлю цю картину комусь із моїх підписників. Давайте пропозиції, будь ласочка, <laughs> якщо вас зацікавило це. Все, всім добраніч, дякую за перегляд.